Працівники прокуратури нарікають, іванофранківці часто звертаються за допомогою не за адресою, адже деякі законодавчі зміни внесли корективи у процедуру звернень громадян. Прокуратура має статус наглядового органу. Відтак, аби заяви та справи людей не припадали пилюкою у шухлядах, працівники міської прокуратури намагаються роз'яснити свої повноваження.
Необхідно в першу чергу звертатися до міліції або іншого органу, який проводить перевірку за цими фактами. Якщо громадянин не погоджується або підприємство не погоджується з тим рішенням, яке було прийнято, то вже звертається, як було розглянуто його заява, звернення або клопотання, звертається до прокуратури, якщо були порушені його права для їх поновлення або були порушені законні інтереси.
Юрій Жуковський стверджує, через нестачу інформації можна мимоволі спричинитися до затягування справи, а ще івано-франківці у зверненнях повинні описати та обґрунтувати свої претензії.
При подачі звернення, тобто скарги або заяви, громадяни мають подавати свою заяву у відповідний орган, тобто є орган, до компетенції якого відноситься розгляд даного питання. По-друге, громадяни мають особисто подавати свої скарги або заяви, звернення, або в установленому законом порядку особами, які належним чином оформили їхнє представництво громадян.
Івано-франківці за допомогою до прокуратури звертаються постійно. Утім, більшість скарг – так звані первинні. Відтак, їх переадресують у інші державні відомства. Особистий прийом прокурор Івано-Франківська проводить щопонеділка. В інших випадках опікуватиметься проблемами івано-франківців його помічники. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.